Сталкери отримали дорожню карту від G S C на ту половину року, що лишилась. І, як виявилось, випуск сюжетного D L C не в планах на цей рік.
Шо? Знов?
G S C вирішили вирішити куди важливіші питання, такі як новий стан погоди, зміни в інтерфейсі і, звісно ж, зміни в A-Life. Адже без рядка в тексті будуть зміни в A-Life. Текст не приймається редакцією. І це не дивно, бо навіть через дев'ять місяців Stalker два злегка кульгає. Про це і поговоримо сьогодні. А перш за все нагадаю, що придбати топовий ігровий П К завжди можна на Artline, як і отримати знижку на Asus в тридцять відсотків. Дорожня карта, випущена G S C, стане нашим вірним орієнтиром, за пунктами котрого ми й потанцюємо. Та в мене питання, чи нагадуєш ти собі після того, як встав зранку, про поточну версію рушія Unreal Engine чотири п'ять, п'ять три, нуль п'ять на два? Адже він вкотре апається, тепер вже до п'ять п'ять і чотири, і значить це, що тепер до зони завезуть оптимізацію, на котру скаржилось багато гравців.
Десять год тюрми, бля.
Особисто в мене були просадки лише в Заліссі, які все одно залишились відчутними. У всьому іншому гра йшла чудово. Подейкують, що лаги в Заліссі – це просто одна з аномалій, а щоб ти міг краще її роздивитись, до гри не пройшло й року, вирішили додати бінокль. Мутанти тепер будуть вмирати просто від наших тактичних рішень, а самі ми зможемо вийти за рамки снайперського прицілу, адже це дуже важливо. Так чи інакше, краще є, ніж нема, як і різноманітні прилади нічного бачення. Збоку додали, що снорки, ну і хто тепер сміється. Але забули додати кому перед снорки. Буває. Хлопці взагалі багато чого забувають додати, як і власне прилади нічного бачення, які цілком могли б під'їхати і на Різдво. А от що цікавіше, це нові аномалії і а що це таке? Я не здивуюсь, якщо нові аномалії будуть настільки ж грандіозні, як Торнадо Смерч, який тут швидш за все додали для краси. Зона непогано обростає декораціями, та якщо мова йде про їхню смертельність, стає цікавіше. Можливо, ми отримаємо якісь снігові аномалії, було б цікаво, тим паче цілком можливо, що в закритих районах карти лежатиме сніг, як G S C самі позначали на одній з перших карт зони. Та повернемось до головного – A-Life, якому тут присвятили аж цілих чотири рядки плюс, на відміну від нової гри плюс. Першою зустрічає обіцянка зробити зону більш живою за рахунок технічних удосконалень та оновлень. Можливо, мова йде про нові анімації чи хоча б реакції N P C на те, що відбувається довкола. Бо коли мова заходить за гравця, кожен пес на карті знає, де є. Special for me G S C завезли варіант N P C не бачить так добре в темряві, що означає бачить так само читерсько через темряву бетонні стіни і навіть вагони поїзда. Так як нам вже видали пристрій нічного бачення, його видали й ворогам, щоб ті бачили вас краще. Після пообіцяли оновлення їх бойової поведінки, бо часто вони просто стояли на місці і накидували олімпійські хедшоти з дробовика за триста метрів, тоді як вся моя робота зводилась до того, щоб бинтувати кровотечу. Доктор насправді це головний герой, а ви ніколи не знали? Після розказали, що баланс мутантів тепер буде рівний, а бойова система ну просто чікі-брікі в дамки.
Може, тепер замість груп з трьох-чотирьох кровососів мутанти спавнитимуться рівномірно, а бої виглядатимуть не як пошук підвищень і тир. Але за спавни G S C нічого не сказали, та нащо, якщо ти більше надаєш перевагу самотності. Щоб ти ще більше міг вихопити моментів з олімпійської стрільби на точність, хлопці додадуть до гри рівень складності майстер. Я пропонував рівень складності одне життя за стрільця і накинути йому суперфішок, які здорово так бісили в бою з ним, як і сам босфайт. Або дати одне життя за Фауста і скіл з ілюзіями, але тут без шансів. Зупинити нас зможе лише сталкер по неволі Скіф з пістолетом П М і ніхто більше. Найважливіша річ в цих новинах – це нові сайд-квести. Хлопці пообіцяли сайди як від нових, так і від старих Ен Пі Сі. Круто було б додати якийсь довгий квест з провідником і рознюхати нові таємниці зони. Не здивуюсь, якщо додадуть більше варіантів принести десять хвостів псевдособаки і вухо Сидоровича. Останній квест був би куди цікавішим. Щоб цікавіше зоною бродити, збільшать час дня і ночі, а також додадуть новий стан погоди. Щоб ти взагалі охрінів, додадуть режим імерсивного дисплея. Що це за двіж? Це дисплей з ефектом занурення, типу ти немов всередині картинки. Як це буде реалізовано, дійсно цікаво побачити. Ну а щоб побачити краще, завжди можна заглянути за крутим моніком на Artline. Після оновлять інтерфейс спорядження гравця, а потім ще загальних якихось накинуть змін, плюс функцію відновлення локальних збережень. Що важливо, обіцяють переробити систему наповнення схованок. Виглядало це дійсно жалюгідно в топових ничках, які можна вишукувати тривалий час, або й взагалі випадково знайти по фарту, ти відшукуєш дві аптечки і кусок ковбаси. Рілі? Дуже мало топового луту і дуже слабко ним гра винагороджувала. Вирішили підрівняти і механіку витривалості та енергетичних напоїв, яка реально харила без нормальних артефактів на витривалість і костюма з прокачкою на збільшення ваги навіть за умов зменшення ваги стволів. Можливо, Скіф почне бігати дальше і швидше, що було б добре, зважаючи на гігантські розміри карти. Також самі енергетики повинні не бути майже що одноразовим пілом, а бурдою, щось типу як Реваз. Випив і штормить три дні. Особливо від легендарної серії, взагалі добре би було, якщо вона давала загальний плюс до витривалості. Це було б справедливо замість випив і відлив. На сам кінець G S C пообіцяли подальшу оптимізацію і виправлення аномалій, а також перехід Zone Kit з фази один до фази два, плюс святковий івент у Discord. Жодних D L C цього року, навіть жодних фракцій цього року, шановні. Відверто кажучи, я не знаю, навіщо займатися оновленням інтерфейсу і додаванням нового режиму погоди, коли головне це пилити нові D L C, щоб повернути увагу гравців, яка і так потужно просіла. А також просто-напросто легенько і послідовно наповнювати гру новим контентом, новими квестами, новими місцями інтересу, новими прихованими квестами з записками, символами, позначками на стінах, Чувак, стільки всілякого можна і треба сюди додати, що очевидністю попахує. Але лише не в офісі G S C, де в пріоритеті стоїть функція відновлення локальних збережень. Сподіваюсь, що в недалекому майбутньому таки завезуть хоча б фракції і війну угрупувань, щоб було принаймні чим зайнятись в грі при поверненні. Ну і успіхів в розробці. Підписуйся, став лойс і залишай в комент власне бачення розвитку Stalker два. А зустрінемось на цьому ж місці.